Друзі, сьогодні у нас малинове варення, але не звичайне, а з додаванням апельсина і цедри. Ці компоненти ідеально поєднуються з ягідками малини та надають свіжості і неймовірного аромату такому варенню. Нам потрібно малина, апельсин, лимонний сік та цукор. Малину переберіть, щоб не було порченої, мити не потрібно. Пересипте її в каструлю або казанчик та посипте цукром. Трішки потрусіть та дайте постояти 20-30 хвилин, щоб ягода пустила сік. А поки що на дрібній терці натираємо цедру половини апельсина, знімаємо тільки верхній помаранчевий шар. Тепер необхідно зняти шкірку, щоб залишився тільки м'якуш. Робимо це ножем по колу або ж зрізаємо зверху вниз. Вирізаємо скибочки апельсина так, щоб не залишалось кісточок і білої плівки. З одного середнього апельсина вийшло 100 г м'якоті. Малина з цукром пустила сік. Тепер вмикаємо середній вогонь і, періодично помішуючи, чекаємо, коли вона закипить. Коли почне з'являтись піна, знімайте її ложкою. Малина є дієтичною ягодою, містить лише 41 калорію на 100 грамів продукту. Вживаючи малину, можна не лише покращити свій загальний стан здоров'я, підвищити імунітет, а й схуднути. Після закипання проваріть варення 10 хвилин, потім додайте апельсин, сік лимона та апельсинову цедру, перемішайте та варіть ще 5 хвилин. Одна з головних особливостей цієї ягоди – стійкість до термічних обробок, при яких вона не втрачає своїх корисних властивостей, тож малину можна сміливо морозити, варити, закривати варення та сиропи. Кришки простерилізуйте кип'ятінням протягом 3 хвилин, а в банки налийте по 3 столові ложки води та в мікрохвильовці прогрійте протягом 2-3 хвилин. Гаряче варення наливайте в банки та закрутіть щільно кришками, докладаючи зусиль, допомагайте собі рушником, бо дуже гаряче. Потім переверніть банки вверх дном, щоб перевірити герметичність, та дайте остигнути. В результаті ми отримуємо ароматне малинове варення, яке поєднує в собі цитрусові нотки та свіжий смак апельсина. Виходить дуже смачна комбінація ягід та фруктів, що посилюють один одного. Щоб приготувати таке варення, потрібно мінімум часу, але смак його вас зачарує. Просто спробуйте. А я бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!